Коли ранок починається з турботи про себе, і в мене сьогодні буде 4 в одному. Це алоє. І вже там трохи є такого чайочку. Я ще додаю чайочку. А ще обов'язково додаю амінокислоти, щоб ще гарніше працював мій організм, бо саме я можу потурбуватися про свій організм. А ще ось такий класний колаген. Це, знаєте, турбота про свій організм саме зранку. Ось такі 4 компоненти, нічого їх не видно, не всі, але додаю водички кімнатної температури, а тепер ще і тепленької водички. Ну і мій чудовий напій 4 в одному вже готов. Можна починати день. Смачний напій з турботи про свій організм. Як ви турбуєтесь про свій організм зранку? Пишіть, діліться. Смакота.